Діти, сьогодні до нас завітала чарівниця Марія. Вона може перенести нас у будь-який куточок землі. А щоб розпочати нашу мандрівку, слід спочатку вимовити чаклунські заклинання. Рі, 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 час рушати дітворі. Ря, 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 нас жде мандрівка за моря. Рю, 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 я бачу чарівну зорю. Рі, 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 все цікаво дітворі. А ще, малята, треба повторити кілька слів. Марія, чарівниця, зоря, моря, мандрівка. Який звук ми чуємо у всіх цих словах? Так, правильно, звук Р. Певно, сьогодні нам зустрічатимуться ті тварини, рослини і предмети, які мають цей звук. Чарівниця Марія хоче познайомити вас з незвичайною тваринкою, яку в нас можна побачити тільки в зоопарку. Це не олень і не бик. Він на півдні жити звик. Є на носі в нього ріг. Хто це, діти? Носоріг. А зараз ми з вами перенесемося туди, де буяє пишною красою зелений ліс, за морями, там, де кручі, ліс величний, ліс дрімучий. В лісі цьому водяться і звірі, і птахи, і зростає багато цікавих рослин. Під землею проживає, дуже зір поганий має, але втім не бачить бід. Невеличкий чорний кріт. Марійка дуже добра господиня, у неї є город. Відомо, що в назвах усіх цих городніх рослин є звук «р». Що росте на городі у Марійки? Правильно, малята, буряк, кріп, хрін, ріпа. А ще в нашої Марійки в господарстві є тваринки. Назвіть їх, будь ласка. Правильно, малята, корівка, кріль, нутрія. Марійка щиро дякує нам за чудову подорож.